Нет. <gasps> Твою ж ма... Привітик, друзі! Сьогодні ми з вами робимо азіатський макіяж. Я не знаю, як я до такого додумалась, але, коротше, я знайшла отакий от макіяж. Зараз фокусуємо красивенько. Це азіатський макіяж. Я хочу його спробувати. Я не знаю взагалі, чи... У мене нема контурінга, але давайте будемо просто без нього і будемо починати цей макіяж. Перший step – це консилер. У мене є одна проблемка, у мене вже накрашені очі. Так. Беремо консилер, у мене отака от кісточка красивенька. Сейчас сфокусуємо. Все красиво. У мене такий от консилер. Почему ти не фокусуєш? Воно чогось не фокусує, але ми пропустимо це. І ось така штучка. Мені треба зараз принести дзеркало. Хвилиночку. Видно, все гарненько видно. Так, взяла дзеркало. Привіт! Ладно. Так, наносимо. <clears throat> По-перше, я хочу закласти волосся. Готово. Тепер, ой, консилер, коротше, у нас він йде. Зараз скажу. Отак, сюди, коротше, сюди. Яка я красива. У мене, до речі, майже консилер закінчується. Коротше, під глаза, от сюди, сюди, потім сюди, сюди. Що за бред? Сюда, сюда. Трошки треба більше. Сюди. Окей. І сюди, під низ, під губи. Хто так наносить консилер? Мати рідна, що це таке? Так, і під бровями от сюди і сюди. Я вважаю, тут щось хтось попутав, тому що подивіться на це. Зараз, трошки. Вау! О, давайте будемо з такого ракурсу знімати, це ж набагато удобніше. Так от, зараз будемо це все розтирати. Я не знаю, якою штукою мені це розтирати, але я ще нанесу, коротше, на це консилер на прищ сюди. По-любому, тому що він мене бісить. Наносимо спочатку на прищ, так от. Сюди. Сюди. Розтушовуємо це все дело.
Як мені подобається знімати такі відео, коли у мене посохша кожа. Я її забула помастити. Та бляха, що ти на губу? Ти хочеш, щоб у мене губа після цього посохла, или що? Я не понимаю смысла консилера над губами <coughs> і під губами. Не зважайте на мій голос, бо я заболіла трошечки. Поки в мене є час, то швиденько зніму вам відео. <gasps> Вау! Так, давайте під очима зараз отут розтеремо по-любому кісточкою, тому що це дивно виглядає. Причому дуже дивно виглядає. Типа, зачем наносити сюди консилер? Скажіть мені логіку. Логіку азіатів. Не так уж плохо, як могло бути. Беремо спонжик. Не грязний. Назад на мене фокусуємо, я лучше. <laughs> Так. Сейчас тут розтрем, потому що воно щось не розтирається. Тут отак от помалесенько. Мої губки. Мої губки. Треба їх наносити все-таки помадою, тому що я боюсь, що вони не посохнуть. Ні, ну та ви издеваетесь. Мене типа не видно чи що? Сфокусуй, дебіл. Все, кадр настроєний. Короче. Кисточка. І будемо розташовувати.
Поки ви дивитеся, як я розташовую консилер, не звертайте увагу на якість, тому що я відео не поняла, що в мене все-таки ніфіга не сфокусувало.
Боже. Щось я забагато нанесла. Блін, мені так подобається з цього ракурсу знімати. Подожди. Короче, розтерли під глазами. Сейчас я зроблю ще цим, потому що не дуже впиталось, не дуже розтерлось нормально, адекватно. Сейчас зробимо все по-адекватному. Если мені понравится, я цей макіяж буду робити кожен день. Мені так кажеться постійно, що воно не фокусує моє обличчя, але воно фокусує потім в кінці, оказується. У мене вже цей консилер отут, блін. Що сказати, я не знаю, чи мені поки те подобається чи ні. А другий step це в нас або хайлайтер, або, що, вибачте, блаш. Короче, блаш.
Давайте нанесемо спочатку блаш. Короче, пудру. Така от мініатюрочка. Оба. Тут кісточка має бути. І тут немає. Так, де мої кисти всі? Короче, сейчас. Ау, мені ніготь. Значить, блаш ми наносимо на лоб. Сюда чуть-чуть. Почекайте, що не наноситься. Чуть-чуточку сюда. Ну, нам і багато не надо. Що це було? Хтось є дома? Ладно, чуть-чуточку блаша сюда. Кстати, блаш сюда, це прикольно. Вау. Да. Тепер у нас йде блаш вот сюди. Блін, мені так подобається блаш, це ж просто красота. От реально, от блаш я тепер буду наносити тільки так. Я і так не дуже ним користуюсь, але з цього дня, напевно, начну. Тепер в нас йде він сюди. Вау. Ты вообще натушуешься или нет? Так, тепер на ніс. Ну, там треба цю маленьку кісточку, де вона? А вот. У мене є отака кісточка, давайте візьмемо цю поки що. Потому що от на скулу воно нормально наносить оця кісточка, а от сюди на нос треба цю от маленьку. Короче, отак от. У нас йде блаш сюди. Скажіть, я хоч не переборщила, може, вспышку включити, подождіть. А вспышка що, не включається? Чи як? Вроде должна включатися. Нету вспышки, буде без вспышки. Екаль. Що, така красна стала? Именно на носі. Дуже красна. От я вам отвечаю. Добре. Тепер в нас йде. Що у нас? Бляха. Що в нас йде? Це. Давайте хайлайтер. Так, це ми у мене отакий. Боже. Вот такий хайлайтер, короче.
Сфокусировала. Так от, хайлайтер, значить, да? Беремо цю от кісточку і наносити куди нам надо. Сюди. Окей. Окей. Значить, над бровою. Слухайте, щось мені світла замало. Щас я піду візьму якусь лампу. Тут немає ніякої лампи. На жаль. Так, я до вас вертаюсь з красивим освітленням і несфокусованою камерою. Да ти що, ти сфокусировала! Ура! Так, коротше, наносимо хайлайтер знову ж таки. Щас я трошечки назад відсуну. Що це? А, це... Хорошо. Так от, наносимо знову ж таки хайлайтер. Куди його треба наносити? Я вже нанесла на цю штуку, но повторю, воно так блистить. Тепер хайлайтер у нас йде отут під глазами. Опа. Господи, як красиво. Реально. Коротше, минуле відео, точніше, не ну, минулий, коротше, влог з тим, як я робила макіяж, так скажем, заблокували. Ну, точніше, не заблокували, а як зменшили аудиторію. Знаєте чого? Того що я включала пісні, коротше, на колонці. І мені приходить, коротше, сообщення, то що вам відео завойкали, і воно у вас, типу, там не буде, коротше, показуватись в таких-то там країнах. Ну, крім Рашки, там ніяких країн більше не було, мене це вже радує. Так, зараз я трошки повернусь, бо мені треба тут квадратик, коротше, там підсунути дещо, але щас. Тепер все має стати намного лучше. І так, знову ж таки, дубль 150. Наносимо хайлайтер. Так, щось треба телефон розблокувати. Куди його наносити треба? На низ. Окей. Сюди. Щось він занадто його багато. У мене ніс тепер блистить так, що ужас. І сюди. Далі в нас йдуть контуринг, якого ми немає, тому я не буду робити далі. І очі. У нас треба зробити стрілки. Знову ж таки будемо мучитися. У мене така от фігня від NYX, тільки я вже не буду дуже сильно фокусувати, тому що мені лень оце міняти, потім, коротше, знов сфокусувати, коротше, потім знову розфокусувати. Знаєте, робити цей подводку з цим бумажкою. Нормально? Нет, давайте скотчем зробимо. Пам'ятаєте, я вам показувала, що... Коротше, я купила скотч. Скажіть мені, пожалуйста, де він? Господи. Оце, знаєте, сідаєш з... О!
Тільки пожаловалась, сразу появився. Так от, зараз ми скотч наклеїмо на моє личико і будемо робити стрілки. Зараз я треба так зробити, щоб воно не дуже приклеїлось. Народ, я надіюсь, я виживу. Хе. Господи, навіть око не можу кліпнути. Сейчас ще один кусочок і делаем стрелки. О боже, це ужас, це мучення. Це как будто якась епіляція, ви знаєте? Якось воно рівно. Сюда. А якось азіат, реально. Ай, окей, окей, окей. А. Спокойно. Спокойно. Нет. Нет, не спокойно. Так, це око зробимо, наступне не знаю. Як получится. Я хочу зробити товсті стрілки. Ну, если вже з цією фігньою стрілки не получится, то я вже не знаю. <gasps> Да ви шо, яка стрілка получилась? Це от ради цього я даже потім камеру сфокусирую. Подождите. Короче, сейчас будемо робити ще одну. Опа. Вот это да, я дамочка. Опа. А, честно, так, нет, так. Окей, а, нет, ну окей. Вот я ничего не проблем. Ну, как так. Хорошо. <gasps> Твою ж мать, я не туда зробив!
Тут у нас спасение, здесь розбереться оце говно якесь на паличці. Сейчас, о, хорошо, два. Легенькой рукой проводим як хочеш. И сейчас опять стрелка будет хуже, правда? Правда? Хорошо,
Знімаю. Подивіться на це око, подивіться на це око. Как будто реально якийсь азіат, не знаю, криворукий, кривожопий і ще, блін, кривоокий.
Блядь, фігню прибрати тут. Можна мені щось проще в цій житті було вибрати, щоб... Ну, я не вибираю легких путей.
Все, щоб не бігати як дебілка, потому що я знаю, що в мене буде купа раундів, я нічого не зможу зробити. Так, треба трошки менше. Сейчас. Окей. Окей. А де подводка? А вот. Дубль 2.
Если стрелка сейчас не получится, я не знаю, що я буду робити. Так. О, воно не відтирається. Що вам сказати, guys? Как будто не одинаково. Ну, я б не сказала, що тут все там прекрасно так. Но ми не будемо переробляти, потому що я на це не знаю. Не хватає мені часу на вот это вот. Так що ми переробляти нічого не будемо. Еко. І так. Що сказати? Тепер давайте нафарбуємо вії ще разок. Я попробую оцю туш від Kiko. Я її вже давно не використовувала, і вона мені не дуже подобається, але я думаю, для такого макіяжу, який я не буду нікуди носити поки що, то можна його взяти. Блін, ця туш така крута. Може, ми її используємо, потому що дивіться, як в кадрі. Тобто, боже, ще б що я зробила, понімаєте? Коротше, дивіться, от як виглядає оця вія в кадрі. І оця. Тобто оця майже не видно, а оця прям кадр. Ось очі. Зараз ми все зробимо красиво. Бляха-муха. Та ну що б тебе перекосило з цією туш'ю, пані? Потім це уберемо. Нам поки що треба докраситись. Так, ну цих от катушек, які постійно появляються тут. Сейчас. Отак. Отак. Кстати, камера не сідає випадково, потому що буде не дуже весело.
Чого воно склеїлось? Туда-сюда, давай склеїть. Короче, одні вії такі, друге, інші. Да ти що, в кадрі видно? Офигеть. Ну, знаєте, чого ще дуже 20 євро.
У мене запис відео автоматично зупинено, того ми давайте, коротше, я вважаю це прекрасно. А тепер вони йдуть губи. Я не знаю, як я їх буду робити, я поки що подивлюсь щас. Коротше, у нас азіатки роблять губи. Зараз поставлю які. Значить, о, боже, от сюди якась помада, сюди, і, коротше. Знаєте, в моменти, коли мені камера сама не дає дозняти відео і каже: "Софія, остановись", то мені хочеться застрелитися, потому що вона опять виключила запись помаду. І робимо, коротше, тут такі. Що це? Що? Що? Типа, воно відкривається з другої сторони, ви що? Коротше, потім розберусь. Що це? Коротше, сюди, отак от полосочку.
Ліп комбо. І тепер сюди. Отак от. Отак от. Короче, як-небудь. Мені одній так кажеться, що щось не так. Короче, зараз візьмемо якусь кісточку, отак от нафарбуємо її. І будемо робити кісточкою. Включись Face ID, господи. Так, все, Face ID сработав. Тепер от треба цим олівчиком зробити. Короче, отут дві полоски. І отут дві полоски. Господи. Так, що там дальше? Значить, у нас там дальше йде якийсь блеск. Давайте, я знаю, який я візьму блеск поверх. Цей. Давайте. Опа. О, ця дебільна камера тепер мене не може сфокусувати. Ви понимаете, сначала блеск, потом я, ну, короче, да. Комбо, комбо. Що я вам скажу? Зараз. Що я вам скажу? Дивіться результат. От, як виглядають мої губи. Фотка. Оце як вони мали виглядати. Короче, щось трошки не сойшлось, але на самом деле макияж прикольный. Сейчас, подождите. Нет, не назад, а вперед. Так ти що? Що я вам скажу, дорогі друзі? В мене закінчилась пам'ять на фотоапараті, на карті. Того я дознімаю на цей вонючий телефон. Хорошо. Так от. От такий у нас макияж. Я надеюсь, вам понравилось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх цього, всім пока-пока!